Привіт, друзі! Уявіть будинок із великим подвір'ям і садом. Краса! Але для фахівців із безпеки справжній виклик. Її складно захистити через особливості ландшафту та численні фактори, ускладнюючи детекцію. Саме тут на допомогу приходить новинка від компанії Ajax – Curtain Outdoor Jeweller. Це бездротовий датчик руху типу штора, який забезпечує надійний захист периметра з винятковою точністю та майже нульовою ймовірністю хибних тривог. Зараз подивимось на нього ближче. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Curtain Outdoor Jeweller – це датчик руху, який захищає зовнішній периметр і дає змогу вільно пересуватися в межах території, що охороняється, не провокуючи хибних тривог. Датчик розпізнає рух на відстані до 12 метрів з горизонтальним кутом огляду 8 градусів і вертикальним кутом огляду 85 та 15 градусів. Оптична система датчику має вузькі сектори огляду та гнучкі налаштування. Будь-який рух у зоні виявлення аналізується. Це дає змогу визначити, чи є загроза реальною, і в разі необхідності активувати тривогу. Корпус датчика з класом IP55 витримує холод і спеку, а гнучкі можливості встановлення дають змогу розмістити пристрій як на паркані у дворі, так і у дверному отворі на вході чи виході з об'єкта. В комплекті йде кріплення з захистом від дощу, а також кріплення для прямого та бокового встановлення. Попередньо встановлені батареї забезпечують до 3 років автономної роботи. Curtain Outdoor Jeweller оснащений технологією подвійного виявлення руху. Це значить, що пристрій має два інфрачервоних сенсори. Вони виявляють рух, реагуючи на об'єкти з температурою, близькою до температури тіла людини. Коли це відбувається, пристрій виконує радіохвильове сканування за допомогою мікрохвильового сенсора К-діапазону. Цей сенсор відфільтровує хибні тривоги, спричинені тепловим шумом, тваринами чи рослинами. Мікрохвильовий сенсор точніший за традиційний сенсор X-діапазону, енергоефективніший і безпечний для здоров'я. Датчик реагує на рух лише тоді, коли спрацьовують одночасно мікрохвильовий та інфрачервоний сенсори. Програмний алгоритм Smart Detect відфільтровує теплові перешкоди, коли система знаходиться в режимі охорони. Він аналізує інтенсивність інфрачервоного випромінювання, розмір теплової плями, швидкість руху та час перебування в зоні виявлення, щоб відрізнити рух людини від джерела хибних тривог. Ще один спосіб мінімізувати хибні спрацювання Curtain Outdoor – це використовувати гнучкі налаштування. Регулюйте дальність виявлення та режими роботи датчика за допомогою повзунка на корпусі задньої сторони. Інші параметри, зокрема чутливість, можна налаштувати в застосунку Ajax. Можна змінити дальність виявлення таким чином, щоб датчик покривав двері та вікна, але ігнорував зони з інтенсивним рухом, наприклад, пішохідні доріжки. Curtain Outdoor Jeweller працює у двох режимах – звичайному та з активованим імунітетом до тварин.
У звичайному режимі тривога здійснюється за будь-яким рухом у межах зони, яка знаходиться під охороною. У режимі з активованим імунітетом до тварин рух заввишки до 100 см ігнорується. Цей вуличний датчик надійно захистить точки доступу, як от проїзди, паркани, двері та вікна. З ним ви можете не переживати за вашу територію. Без вашого відома більше ніхто туди не проникне. А обрати та замовити цей датчик та будь-які інші товари від компанії Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.